Життя не трамвайна колія. Воно непередбачуване. Але воно дає тобі можливості. Ти не помічаєш їх, боїшся, прогавлюєш. Ти думаєш, краще стабільна робота. Ти кажеш, нормальна платня, середня по ринку. Віриш, що от-от буде краще. Стоп! Чому не зараз? Чому не ти? Не шукай роботу. Шукай можливості. Улюблену справу, а не з дев'ятої до шостої. Роби своє і роби це добре. Мрій, пробуй, лажай, пробуй ще. Заробляй більше. Плануй, змінюй плани. Розвивайся. Керуй кимось. Керуй собою. Не пливи за течією, будь течією. Можливість – найкраще, що може з тобою статися. Знайди свою можливість на rabota.ua.